нуль сьоме нуль шосте дві тисячі дванадцятого року о дванадцятій тридцять, місто Хмельницький, вулиця Проскурівська, будинок сто сім. Згідно бази обліку ДАІ. Водій особу не встановлено.
Згідно даного обліку ДАІ.
Скажіть, будь ласка. Пробили автомобіль по ДАІ, да? А яким чином?
Яким чином?
Тобто ви складаєте зараз на власника автомобіля, правильно?
Водій в будь-якому випадку складається
Ну да, на кожного.
На власника, а водій хто?
водій.
Особу не встановлено.
Особа не встановлена, да?
Да.
Ох, цікаво. То як ви складаєте?
Водія особу не, особу не встановлено.
Не може виноситись акт на автомобіль.
Ну, це давайте дивіться, є суд, який нас всіх розсудить.
Автомобіль? Ні, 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 хлопці. Автомобіль не може прийти і заплатити штраф.
Значить, дивіться, шановний, є.
Може прийти тільки власник.
Під час перевірки виявлено порушення. Водій експлуатував легковий автомобіль, влаштований як таксі, при що свідчить розпізнавальний ліхтар у таксі, розташований на даху автомобіля. Ваше пояснення на місці. Складеним на мене актом не згідний, буду оскаржувати. Пояснення додаю на окремому аркуші питання.
Е, Я вже в кабінеті. Е, По коридору другий кабінет зліва.
Відповідальність у вас передбачена. Так. Ну, оце то, що є, то, що ми бачимо. Ви хочете давати якісь пояснення?
Е, Ще раз. Ну, я пояснення вже надавав, ви можете його прочитати там на аркуші А чотири.
Ви можете надати ще письмо. Я не бачу тут ніякого пояснення.
Е, Я надавав поя- е, пояснення на аркуші А чотири до акту.
М- Можете, з- зараз проводиться розгляд справи, можете надати повторно.
Богушу?
Можете всі надати пояснення.
Значить, ну, в першу чергу, е, акт було складено тільки за ознаками.
Ви, е, давайте так, щоб ми не вели діалогу, ви, я, будь ласка, прошу вас на, в письмовій формі надавайте пояснення.
Ну, беріть листочок, пишіть.
Ми даємо вам, ви пишете.
А по суті, можна пояснити мені?
Будь ласка. Я вам пояснюю ще.
По чому складений цей акт?
Я, я вам пояснюю. Я бачу акт, бачу порушення. І стаття у вас передбачена. Ви ма- маєте право наші дії оскаржувати в суді. Все.
Е, Я перепрошую, я можу звернути.
Два, два лістика бумаги принеси, будь ласка.
Я завдання на перевірку можу подивитися?
Через менше.
Завдання на перевірку я маю. маю?
Вас, коли перевіряли, ви на лінії його дивилися завдання на перевірку.
Е, Мені, не, с- мені сказали, що завдання на перевірку немає. Це зафіксовано на е, відеозапис. І ще раз хотів вас. Ви проводите, що ви тут зараз проводите?
Рейдову перевірку.
Е, покажіть, будь ласка, документ на рейдову перевірку.
Будь ласка, керівництво може викликати ще хтось.
Покажіть, будь ласка, у вас немає зараз в даному випадку рейдовської бумаги, яка підтверджує, що ви проводите перевірку, яка видається, у вас немає нічого.
У нас немає нічого, пане. На, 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 ва- на, ва- да, в нас немає нічого, тому що вам це треба доказати.
Хорошо.
Тетяна, дайте мені, будь ласка, завдання на перевірку Богуша від двадцять сьомого червня дві тисячі дванадцятого року. Будь ласка, будь ласка, пишіть пояснення.
Я можу підтвердити свої...
Будь ласка, присаджуйтесь.
Хорошо, я можу підтвердити свої слова тим, що завдання на перевірку в даний час, коли проводили рейдову перевірку, не було.
Будь ласка, ви це все викладете нам, будь ласка.
Ви мене не хочете слухати?
Та, будь ласка, викладуйтесь. Що не
Пояснення чи що зверху?
Пояснення.
Когда он напишет пояснение, снимок сделаешь каждому.
Естественно, естественно.
Сфотографируешь.
Пояснення.
Ксерокопію зробите.
Так, число у нас там сьоме, так? Виписаний акт.
Да, сьоме червня дві тисячі дванадцятого. Як же ж ви пишете, що столяра відмовились з актом ознайомити, якщо він тут дає пояснення в акті?
На мою вимогу, він же тікав на відео все є, я це вкажу. Він же їхав на обід, інспектор Богуш, і з актом не надав ознайомитися.
Сам
Тоді нам сам не давав ознайомитися.
Навіть написано повідомлення про розгляд справи, що вас повідомили, що коли воно відбудеться.
Ну да, тож повідомили про розгляд справи.
І ви розписалися.
І тому вже на мою вимогу мені інспектори предоставили акт на ознайомлення.
Неоднократно вимогу.
На відео все є, я буду вказувати.
Минулого разу, коли ми з вами зустрічалися в кабінеті, ви казали, що таких випадків, щоб інспектора склали акт лише за номером, державним реєстраційним номером автомобіля, не може бути. Це ви особисто сказали на світ.
Я вам зачитати акт. Водій експлуатував легковий автомобіль влаштований.
Ні, зачекайте, давайте ви вислухаєте мене, а тоді я буду вислуховувати вас.
Давайте ви будете мене вислуховувати для початку.
Я свідок, я маю право дати пояснення зараз.
Давайте, от справа в тому, я розмовляю зі столяром. Чекаю, поки давайте людина хай втише, втише напише пояснення, не будемо його відволікати.
Він пише поки що, ви не розмовляєте з ним.
Добре?
А він... Олег Володимирович, ми вас відволікаємо?
Ні.
Ви, ви своє пояснення мені виклали.
Ви не відволікаєте мене.
Цього більше, ніж достатньо.
Пояснити, це, я так поняв, це мої дані, які інспектор Богуш взяв по номеру автомобіля. Тепер ці дані, персональні мої дані, не знаю, куди це клапотів, переписую. В подальшому це вияснилося, що це акт. Скажіть, будь ласка, хто ви такий? Молодий чоловік.
Я вас слухаю.
Скажіть, будь ласка, хто ви такий?
На, візьми вже поговорити.
Працівник транспортної інспекції.
Е, якщо можна, предоставити своє посвідчення.
Маєш право мене руками трогати?
До мене ніхто не підходив, вони просто виписують акт. Мене ні біля машини, ні за машиною, мене взагалі не було. Я стояв взагалі в стороні, каву пив. І до мене знайомий підійшов і каже, там на твій автомобіль складають акт. Вон де через вікно видно мій автомобіль, там жодної шашечки не видно. Вон синій автомобіль з затемненими вікнами.
Я не бачу номерного знака даного автомобіля.
Далі буде видно номерні знаки також.
Вадим Яковлевич, сьомого нуль шостого, коли ви складали на столяра акт, він давав пояснення на автомобіль це вам?
Слухайте. Він каже, що буде складати на себе автомобіль. На...
Мені треба, щоб ви дали А, то треба буде, щоб ви дали пояснення.
Тобто, якщо стоїть автомобіль з якоюсь фішечкою шашечкою, складати на нього протокол чи акт.
Да, треба, щоб ваше пояснення було.
І Панчук каже, що да, буде складати на себе акт, якщо я на його машину поставлю шашечку, фішечку, він сам на себе буде складати акт.
І ще раз, ви проводите, що ви зараз проводите? Покажіть, будь ласка, документ на рейдову перевірку.
Слухайте.
Будь ласка, будь ласка, вам показати.
Покажіть, будь ласка, у вас немає зараз в даному випадку рейдовської бумаги, яка підтверджує, що ви проводите перевірку, яка видається.
У нас немає.
В нас немає нічого, він каже.
У вас немає нічого.
На, на, да, в нас немає нічого, тому що вам це треба доказати.
Завдання на перевірку в нього немає.
Хорошо, раз ви так сказали, то хто ви такий? В Х нуль чотири дев'яносто три.
В них немає завдання на перевірку.
Можете представитися?
І я підозрюю, що це завдання на перевірку було вже виписано пізніше.
Так, посвідчення нуль нуль один дев'ятсот шістдесят шість.
Це неможливо.
Давайте на дві секунди перемотаємо раніше.
Кожний наряд завдання йде номерне під номером, і для того
Давайте,
До тридцятого.
придумані номери.
давайте на п'ять секунд відмотаємо відео назад, щоб Панчук ще раз сказав, що в них бумаг на завдання на...
Це неможливо, я ще раз вам кажу.
Давайте ще раз перемотаємо.
По-друге, я, ми зібрались тут, давайте так, шановні.
Можна під'їхати до любого автомобіля і по номерах пробити власник.
Значить, згідно розгляду справи буде винесена постанова, відповідальність передбачена штрафом п'ятсот десять.
Звичайно, але завдання на перевірку то не було в них.
Ви маєте право наші дії оскаржити в суді.
Я ще раз перепрошую. В них завдання...
Все, я вас прошу не затримати. Справа в тому, що ви не єдині.
Ви відео до кінця не додивилися.
Ми бачили це відео, я це відео бачив і в інтернеті неодноразово, і з вами ми вже раз його переглядали.
Ну, і як з, з вами ми перший раз зустрічаємося.
Шановні, я вам поясню.
Ви зі мною перший раз зустрічаєтеся.
Будь ласка. Будь ласка. Стосовно цієї справи, я вам поясню, буде винесена постанова, ви маєте право <clears throat> наші дії.
Тобто ви, ви не розглядали ні відео, нічого такого, просто ми прийшли, є акт без завдання на перевірку, завдання на перевірку було пізніше, ви мене не хочете навіть вислухати.
На наші, на, наші, наші дії. Я вас прошу. Я вас прошу.
Я прийшов сюди для розгляду справи, ви мене навіть не хочете вислухати.
Правильно, правильно.
Ви просто свою лінію женете, кажете, є акт, який неправомірно був складений.
Я вам поясню, я бачу акт, да, і дію згідно чинного законодавства.
Який неправомірно був складений.
Все.
Давайте глянемо на те, давайте шістдесята стаття, шістдесята стаття закону
Ви маєте право наші дії.
Про автомобільний транспорт.
про автомобільний транспорт. Що вказує нам? Правильно. Що це складено на автомобільний перевізник. Правильно? Визначення: автомобільний перевізник. Фізична, юридична особа, яка здійснює на комерційній основі чи...
Водій експлуатував легковий автомобіль, облаштований як таксі.
Так, давайте запитаємося.
Це є експлуатація.
Визначення слова експлуатація. Визначення слова експлуатація. Рух транспортного засобу з використанням і принесення для себе е, додаткового прибутку. Це є експлуатання. Там відео, чому ви не додивилися відео до кінця, де весь народ на вокзалі кричав, що автомобіль стоїть вже три години і нікуди не рухався, і не рухається, і він не є таксист.
Мені це, я маю акт, я дію.
А, а, є, а є дані, що він експлуатувався?
Так, акт, акт, акт виписувався.
Я дію згідно чинного законодавства. Я вам поясню, я дію згідно. Ви маєте право наші дії оскаржити в суді. Я вас дуже прошу.
Не піднімати голос.
Так ви не слухаєте мене.
Вести культурно та толерантно себе.
Так ви себе тільки одного слухаєте і самі говорите.
Зрозуміло.
Ви не даєте слова слово мені.
Все. Ви дали, ви надали пояснення. Проведено розгляд справи.
Прочитайте, будь ласка, пояснення.
Я вам поясню, ваші...
Ви моє пояснення.
Я ознайомився з вашими поясненнями.
Так, і що там в них сказано?
Я вам пояснюю, все.
На мою думку, ви не ознайомилися, ви тільки передивилися очима і його положили.
Я, я ознайомився з вашим поясненням.
Ви вже винесли, ви вже самі, ви, ми ще навіть сюди в кабінет не прийшли, ви вже самі знаєте.
Все. Рішення прийнято, ви маєте наше, ви маєте повне
Олег, Олег, секунду.
Ну звідки рішення
право оскаржувати наше рішення.
Олег, Олег, секундочку.
могли прийнятися, коли...
Все.
Е, Дозвольте хоч якісь докази того, що автомобіль експлуатувався. В матеріалах справи це нема.
А в, ак- в акті зазначено, водій експлуатував легковий автомобіль, облаштований як таксі.
Значить, при розгляді даної справи з нашої сторони ми вбачаємо ознаки злочину, передбачених статтею триста шістдесят чотири п'ять шість Кримінального кодексу, та просимо залучити до розгляду справи прокуратуру.
Маєте право звертатися в прокуратуру.
Ні. Ми зараз напишемо клопотання про залучення прокуратури до розгляду справи.
Це вже інше питання.
Ні, це зараз.
Ви не зрозуміли, до розгляду справи.
Приймальню скла... пишіть в приймальню. Я вас прошу, тому що проводиться розгляд справи, ви не єдині.
Ми не можемо писати, ми не можемо, ми ще не...
І нам сьогодні потрібно, не затримуйте нас, будь ласка.
Ми ж... Це ви нас затримуєте, по-перше.
Розгляд справи з вами завершено.
Ви не можете відказати нам в прийнятті клопотання до розгляду справи.
Все, все, давай. Ладно, нам відмовили.
Нет вопросов, все
Не питання.
Ні, я хочу написати дійсно
в суде.
Я вам сказав, будь ласка,
клопотання.
Правильно.
зайдіть в приймальню, в прийомні не приймальню.
Ви справу вже розглянули, я так розумію.
Да, а теперь после того, как рассмотрели,
Справу розглянули, не прийнявши до
Будь ласка.
нарушение отношений.
уваги наше клопотання. Це є на відео.
Ні, ви маєте, я вам сказав, зайдіть в приймальню і,
І...
Після розгляду справи.
будь ласка, в приймальні напишіть пояснення.
Чекай, не виключайте, що вже виключено. І постанови я так і не бачу. Сказали, що розглянули справу, але я більше нічого не бачу.
Постанова буде винесена сьогодні.
Ні, люди. Він не читає завжди.
Добре. Клопотання. З другої сторони ще.
Це яке число
Шосте?
Це зафіксовано, що ви його прийняли.
Воно в мене прийнято. Ну де я вам маю зафіксувати?
Ні, то ви його тільки взяли.
Будь ласка, дайте.
Поставте, будь ласка, число, підпис. Поставте, будь ласка, число, підпис.
Входящее шосте ноль восьме дві тисячі дванадцятого року.